Воді.
Давай.
Так, як я говорив, я покажу, як мої воблери е, працюють. Бо тут спеціально вони ще не мальовані, я поставив значок, щоб було видно, що воно стоїть посередині, не боком, ніяк. Дивіться. Бачите, гарно. Просто короткий, коротка леска, і тому так добре не видно. Це все працює. Давайте ще один покажу. Також я його ще не малював, просто так поставив, щоб було видно як. Ось, бачите. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на нашу групу. Щасливої вам рибалки.